Мир у всьому світі, тобто це утопія. Тому що, знову, згідно Откровення, чому важливо знати Писання, чому важливо читати е, Апокаліпсис, книгу Откровень. Поки є е, люди, які вирішують робити зло, то миру як такого не буде, бо завжди буде то, той момент конфлікту, момент війни. Але е, я можу вибрати жити в мирі. Тобто я можу вибрати бути людиною миру. Я можу вибрати, що і ти, якщо вибираєш, що ти є людиною миру, ми можемо бути носіями миру. І якщо ми дивимося на Ісуса, то Він якраз говорить: я приніс вам свій мир, мир, який вам світ не може дати, прийміть мій мир і несіть цей мир. Якщо зустрінете людину миру, то мій мир, який ви прийняли, якщо ти є носієм миру, перейде на ту людину, яка є готова цей мир прийняти. Але глобальне мислення, що очікування, що десь відбудеться мир, якщо я не стану людиною миру, що я не буду жити в внутрішній гармонії, красоті, добрі, любові, що є можливо, якщо відкритися на, на, на Духа Святого, то я можу вже тепер досягнути мир, і потрібно, щоб я був людиною миру.